Новеньке медичне обладнання отримали до нового року лікарі обласної дитячої клінічної лікарні. На кошти, зібрані під час благодійного туру творчого колективу «Гармонія», придбали сучасний поліфункціональний монітор для контролю за життєво важливими функціями у новонароджених та діток у важкому стані.
Той монітор, який нам сьогодні подарували, він надзвичайно необхідний для забезпечення роботи відділення. Ми маємо аналогічні апарати, але цей апарат, він вищого класу. І, звичайно, що це тільки на користь тим пацієнтам, які в нас будуть лікуватися.
Такі монітори дозволяють діагностувати погіршення стану дитини на початковому етапі, розповідає Ніна Козяр. Наприклад, про раптову зупинку дихання апарат повідомить звуковим сигналом. Зрозуміло ж, що фізичні прояви кисневої недостатності з'являються тоді, коли може бути вже запізно. Тож така своєчасна діагностика може врятувати життя маленької людини. Також отримали лікарі і витратні матеріали для апаратів штучної вентиляції легенів. Нагадаємо, благодійний тур музиканти почали 15 листопада. Концерти були безкоштовними, а пожертви збирали волонтери. За цей час вдалося зібрати 50 тисяч гривень.
Поєднання державних зусиль з зусиллями приватного бізнесу в частині надання допомоги медичній галузі – це надзвичайно важлива тема. І хотілося б, щоб з'явилося ще більше таких спонсорів, які опікуються дітьми, які надають допомогу.
Загалом цього року лікарня отримала матеріальну гуманітарну допомогу на суму понад 300 тисяч гривень.